Доброго дня, шановні здобувачі. Хочу вам розказати про свою презентацію вибіркової дисципліни. Вибіркова дисципліна називається «Бізнес-план підприємства». Мене звати Жигар Наталія Михайлівна, я кандидат економічних наук, і я викладаю цю дисципліну в нашому інституті, в Луцькому інституті розвитку людини. Що, значить, мета цієї дисципліни? Мета цієї дисципліни бізнес-план підприємства – навчитися складати правильно бізнес-план підприємства, тому що зараз у нас розвивається дуже сильно підприємництво, розвиваються малі підприємства, і для того, щоб створити малі підприємства, наші люди спочатку складають бізнес-план, а потім вже з цим бізнес-планом вони можуть розвивати далі своє підприємство. І треба, щоб цей бізнес-план був правильно складений. Ну, ця дисципліна, я рахую, що вона дуже важлива для нас. Дякую за увагу.